Моє вітання, понеділок, дев'яте червня. Ну, сьогодні в країні вихідний. Ми працюємо, тому що, ну, як ви вже знаєте, телебачення немає ані вихідних, а, ну, скажімо так, свят. Ну, хоча іноді свята дійсно бувають. Отже, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ», традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. дев'яте червня. Сьогодні Міжнародний день друзів. Тому не випадково в другому блоці з психологом поговоримо про дружбу. Ми піднімемо такий цікавий аспект. А чи існує дружба між чоловіком і дружиною? Київський палац дітей та юнацтва, розвиток творчих здібностей дітей. Такою буде тема у корисних порадах. Не пропустіть. Перша консультація юридична, сімейне право, позасудове врегулювання, розірвання шлюбних відносин. На цю тему піде мова за кілька секунд. Від любові до ненависті один крок, так кажуть. Проблематика фактичних шлюбних відносин завжди була, є і залишатиметься однією з головних аспектів роботи юристів і адвокатів. Відповідно до чинного законодавства, подружжя, а також чоловік та жінка, які не перебувають у шлюбі між собою, але проживають однією сім'єю, мають право на укладення між собою усіх договорів, які не заборонені законом щодо майна, яке є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Які договори можуть укладати між собою чоловік і дружина? Гість у нашій студії Ольга Самойленко, юрист. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо у прямому ефірі. Розумію, що сьогодні багато хто відпочиває. Хоча в п'ятницю говорила і стверджувала, що в прямому ефірі будемо працювати дев'ятого червня. Ну, якщо не буде дзвінків, звичайно, на вас не ображусь. Але хотілося б вас сьогодні чути, тому що, от, зокрема, перша тема – сімейне право – досить важлива. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, ми вже чекаємо. Е, аспект головний, який сьогодні піднімаємо, це договір на утримання одного з подружжя після розлучення. Чи можливо такий договір укласти під час ще шлюбних відносин? Але якщо є взагалі запитання по сімейному праву, по розлученню, про розподіл майна, аліментні зобов'язання, ми теж чекаємо, тому прошу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, пані Оля, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що сьогодні, незважаючи на те, що всій країні вихідний. А, до речі, шановні глядачі, ще кілька секунд вашої уваги. Сьогодні в прямому ефірі на телеканалі «Київ» будуть всі програми, зокрема п'ятнадцять п'ятнадцять для вас вже наша така нова програма, хоча, знаєте, зі старою назвою «Громадська приймальня», яку ви вже любите, але в розрізі депутатської приймальні у нас у студії буде представник політичної партії «Удар», це буде о п'ятнадцять п'ятнадцять. А далі естафету передам шістнадцять двадцять Наталі Денисенко, «Центр уваги», програма для вас, і о шістнадцять двадцять, і о вісімнадцять нуль нуль. Ввечері традиційно для всіх вас політичний огляд з нашим ведучим Сергієм Дойко. Будуть програми «Столиця». Ну, а новини у нас традиційно, ви як завжди знаєте, о порі, о котрій вони і були. Перші новини о п'ятнадцятій нуль нуль. Сьогодні працює для вас Ростислав Сухачов. Так, все сказала, переходимо до нашої теми, бо зараз вже забудемо, про що говоримо. Сімейне право. Пані Ольго, я хочу одразу, ем, взагалі, якщо ми говоримо загалом, Про нормативну базу, яку нам на сьогоднішній день працює в питанні сімейного права. Які договори, я маю на увазі зараз саме сімейних відносин, я не говорю там про договір купівлі-продажу або договори дарування, але які договори між собою можуть укласти, укласти подружжя, або які ще перебуває фактично у шлюбних відносинах, або е, які вирішили розлучитися. Які договори вони між собою можуть укласти для того, щоб, знаєте, можливо, убезпечити себе від будь-яких, ну, якихось м, таких наслідків під час розлучення? Що це за договори?
Ще раз добрий день, дякую за увагу. Ну, таких договорів а, досить небагато. Один із самих популярних договорів – це шлюбний договір, який укладається між подружжям, також договір на утримання, на надання утримання одному із подружжя.
Угу, угу.
І е, останнім часом досить популярними стали договори про передання нерухомого майна у власність е, одному із подружжя, у зв'язку з чим припиняються аліментні зобов'язання е, одного із подружжя.
Ой, а це так чула, але як правильно, це третє останнє договір на...
Договір про передання нерухомого майна.
Так і називається чітко.
Так, так, так.
Угу, угу.
Назва не принципова, а принциповий зміст, принципова суть, відповідно до якого у власність одним із подружжя набувається певне нерухоме майно.
Суть. Ну, зрозуміло.
Відповідно, у другого із подружжя припиняються всі зобов'язання зі сплати аліментів.
Угу. Угу. Ось одне запитання щодо майна, тому що це одна традиційна така складна ситуація, щоб розподілити майно. І шістдесят п'ята стаття от, Сімейного кодексу чітко зазначає, що чоловік і дружина розпоряджаються майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя за взаємною згодою. От такий договір, в принципі, можна укласти і розподілити майно, так? Договір про розподіл майна, він також називається, якщо правильно, так?
Так, так і називається.
Він може бути укладений під час шлюбу чи тільки після того, як люди вирішили розлучитися?
Він може бути укладений як і у період шлюбу, так і після розірвання шлюбу. Цей договір опосередковує договірні відносини щодо вирішення подружжям правового режиму їх спільного сумісного майна.
Угу. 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 Так, якщо будуть у вас про майно запитання про розподіл, ми чекаємо. Ну, чесно, розумію, що багато хто з вас відпочиває, але ми чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Договір на утримання одного з подружжя. Ну, цікавий договір. Знову ж таки, хочу від, від вас одразу запиту, запитати, такий договір укладається так само, може укладатися і під час шлюбу, чи тільки в момент, коли люди вже прийняли рішення щодо розлучення?
Такий договір може укладатися як і у період шлюбу, так і після розірвання шлюбу.
Угу.
За загальним правилом, відповідно до сімейного законодавства, подружжя зобов'язано матеріально підтримувати один одного. Однак виникають обставини, у зв'язку із якими у одного із подружжя виникає право на утримання другим із подружжя – чоловіком або дружиною.
Угу.
До таких підстав відносимо непрацездатність або потребу у
А можна я вас так запитаю? Дивіться, ну, щоб було зрозуміло, договір на утримання одного з подружжя, зрозуміло, що мені здається, що частіше це все-таки, ну, чоловіки а, надають допомогу, так звану так.
дружину. Так.
Е, можемо назвати, що договір на утримання одного з подружжя, це, знаєте, в своєму сенсі несе такий момент, як аліментні зобов'язання.
Це і є аліментні зобов'язання, це одне і те саме, але не на дитину, але конкретно на другого з подружжя.
А, це і є аліментні зобов'язання, так. Але не на дити-, не на дитину, щоб зараз... Угу, угу, угу.
Ну, найчастіше для дружини, ну і в деяких випадках вони такі бувають для чоловіка.
Ну, це зрозуміло, особливо, якщо там чоловік не працездатний, ну, недієздатний, і бувають же випадки, або зі здоров'ям щось стається.
Непрацездатний, так, непрацездатний.
Е, такі договіри обов'язково посвідчувати у нотаріуса?
Обов'язково, це є вимога законодавства, відповідно до Сімейного кодексу, вони обов'язково укладаються у письмовій формі і підлягають нотаріальному посвідченню.
Обов'язково, так?
Ви звертаєтесь до нотаріуса, нотаріус вам підготовлює і засвідчує даний договір.
Угу. Ну, і, знаєте, якщо провести аналогію з, діт, з дітьми, коли а, хтось з батьків має такі зобов'язання аліментне, хоча, знову ж таки, відповідно Сімейного кодексу, а, кожен з батьків має, а, знаєте, таке стовідсоткове зобов'язання забезпечувати свою дитину, а і моральне, і матеріальне. Але якщо ми говоримо про аліментні зобов'язання щодо дорослої людини, ну, частіше ж все-таки ж подружжя, це вже дорослі а, люди, то, в принципі, є... Що це за договір? Я кажу, маю на увазі якісь істотні умови в ньому теж прописуються? Чи, в принципі, це, там, я не знаю, у вигляді якогось такого документу, я такі-то, такі-то зобов'язуюсь отримати свою колишню дружину. Це якісь титульні такі договори, це вже типові, верніше, чи це а, теж може бути варіанти різні оцих умов істотних?
А укладання цього договору відноситься до договірних відносин. Звісно, сторони можуть передбачити будь-які умови на власний розсуд, але все одно є типові а, а, істотні умови даного договору.
Угу. Так.
По-перше, таким договором обов'язково повинна бути передбачена підстава для а, надання такого утримання.
Я буду одразу запитання ставити, що може бути підставою? Давайте тоді одразу.
Підстава, наприклад, висновок медико-соціальної експертної комісії про присвоєння певної категорії інвалідності першої, другої, третьої групи, або ж якою засвідчується непрацездатність, ну, наприклад, дружини.
Так. Я тоді вам додатково, якщо у нас досить часто так буває, і це абсолютно нормальна історія, я вважаю, коли дружина не працювала, не працювала, бо в неї там троє дітей, постійно декретно, знаходилася в декретній, як варіант, відпустці. І чоловік, або там навіть двоє, або одна дитина. Тут вирішили розлучатися і зрозуміло, що працював чоловік один. В такому випадку може бути укладений такий договір на утримання, коли, скажімо так, дружина, вона, слава Богу, фізично здорова, вона працездатна і так далі, але ну, вона опиняється в ситуації, скажімо так, що дійсно, ну, до моменту, поки вона знайде роботу, може минути велика кількість часу, скажімо так. А якщо в неї ще вона вийшла заміж одразу після там навчання, як варіант, і в неї нема досвіду, то ще більше часу. Зараз можна далеко піти і різні історії проаналізувати, але от в таких випадках, коли працездатна, дієздатність абсолютно здорова і так далі, нормальна людина, в таких випадках можна такі договори укладати?
Так, і навіть у таких випадках можна укласти такий договір. Тобто, якщо людина працювала, навчалась або з інших поважних причин, наприклад, доглядала хворого члена сім'ї, не мала самостійного заробітку, не могла навчатися, і а, у зв'язку з цим немає наразі стабільного доходу і потребує такої матеріальної допомоги, з умови, що інший з подружжя чоловік в змозі надавати таку матеріальну допомогу, вона знову ж таки вправі на таке матеріальне утримання.
Угу.
Для цього а, нотаріусу достатньо в усній формі доповісти, що просто не мала доходу, це може навіть бути підтверджено елементарно відсутністю трудової книжки, будь-яких трудових записів, ну і так далі, що людина не працювала і не має доходу.
Угу. У нас є додзвонювач, після того продовжуємо. Прошу, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, у мене таке питання. Я би хотіла дізнатися. Справа в тому, що я, м, ви- вийшовши заміж, е, купила квартиру за свій рахунок. І е, наскільки я чула, що е, якщо подружжя, е, я маю на увазі, що мій чоловік має право тепер на частину моєї квартири, тому що була, вона була куплена.
Ви вирішили розлучитися? Ви вирішили розлучитися?
Ми з ним розлучилися.
Скажіть, будь ласка, квартиру придбано до шлюбу?
Ні, під час шлюбу.
За час.
Але...
Ну, шлюб, е, я вийшла заміж, потім купила квартиру.
Угу.
І е, ми з ним розлучилися вже більше двох років.
Ой. Угу.
Я би хотіла спитати, чи має він право е, на частину цієї квартири в даний момент, чи ні?
А ще такий один момент, скажіть, під час того, як ви перебували в шлюбі, він якісь кошти вкладав там в ремонт цієї квартири?
Ні, нічого не вкладав.
Нічого не вкладав. Так, дякуємо, пані Ольго.
А чи правильно зрозуміла, квартира була придбана за період шлюбу?
Да, ну я тому і запитала, бо якби там придбано навіть, перепрошую, за день до шлюбу, то взагалі ніяких би не було під час, але за свої власні кошти, без участі чоловіка.
За свої власні кошти. Зрозуміло.
Так, угу, угу,
А дякую вам за запитання. А, дійсно, за загальним правилом апріорі вважається, що все майно набуте у період шлюбу є спільною сумісною власністю подружжя. Однак із загального правила існують випадки. А, до особистої приватної власності одного із подружжя відноситься майно, придбане ним за особисті грошові кошти такого із подружжя.
угу.
Наприклад, якщо ви придбали дану нерухомість за особисті кошти, подаровані вам батьками, і на підтвердження цьому або за зароблені кошти, якщо вони у вас зберігалися, наприклад, на депозитному рахунку у банківській установі, і цей рахунок був відкритий на ваше ім'я.
Ну, або, власне, за зароблені, це ж теж не проблема, так?
Взагалі, якщо ви зможете довести, що ця квартира, ну будинок, були придбані за ваші особисті кошти, то це є особисто вашою приватною власністю.
Так? А, ну то добре. Ну, я маю на увазі, що, в принципі, тут варіант можна ще, ну,
Ну, але основна ем, складність полягає в тому, щоб просто довести, що ця квартира придбана за особисті кошти. Тому вам потрібно а, грамотно якби подумати, як довести у разі судового спору, що ця квартира придбана за вас, за ваші, вибачте, за ваші власні кошти.
за ваші...
Так.
Ну, а що це може бути? Ви зазначили, якщо це там депозит були кошти. Ну, ну це теж не варіант.
Це може бути депозит, а це може бути договір позики, наприклад, якщо людині не вистачало придбати.
Можливо, тут просто були кошти на...
А,
А якщо була повна сума, людина прийшла, придбала собі квартиру. Що може бути тоді доказом? Ну, я не знаю, договір купівлі-продажу, але ми ж знаємо, що він все одно на одне ім'я оформлює. Ну, не може бути кілька.
Ну, оформлення не відіграє досить принципової ролі.
Угу.
Це однозначно, що договір купівлі-продажі оформлюється на одного із подружжя.
Угу, логічно.
Однак навіть якщо ви а, купили дану нерухомість певних власних грошей, вам достатньо, ну, хоча б усно доводити, що ці кошти вам колись були передані певною особою і щоб ця особа підтвердила у судовому засіданні. Воно підтверджує, підтверджує у разі наявності судового спору. Якщо ваш чоловік буде з вами сперечатись, чи належить вам ця квартира на праві спільної сумісної власності.
Угу. Так, це зрозуміло. Я, повертаючись до договору утримання, хотіла вас інше запитання запитати. Ну, зрозуміло, що такі договори часто укладаються, як ви зазначили, коли є така потреба, є необхідність, коли або, ну, встановлено факт недієздатності з певної причини, непрацездатності, Інший варіант, коли просто, ну, дружина не працювала, а чоловік, а, і вони все-таки між собою вирішили укласти такий договір. А скажіть, а може бути просто, що чоловік хоче, щоб були якісь, ну, для себе чисто морально, що він аліментні зобов'язання щодо дружини виконує, не що до дітей, зрозуміло, а до дружини, щоб просто не було причин, але хочуть розлучитися і такий договір вирішили укласти. Це ж ніхто не забороняє. Прийшли, уклали і все.
А, до речі, серед юристів...
Навіть якщо дружина працює, можливо, навіть добре заробляє, а чоловік ще більше.
Угу.
Ну, він для себе хоче, щоб були в них до, за договором саме, щоб потім колись там в житті в нього там через двадцять років не сплило. Ти ж мені ніколи не допомагав, а зараз ти там до мене, хоч ми розлучилися, якісь претензії маєш. А він їй скаже, ну, люба моя, перепрошую, але я от, у нас був договір, і ще й нотаріально посвідчений, все було добре, я сплачував тобі, допомагав тобі, от таким чином.
Ну, якщо ми конкретно говоримо про даний випадок, <clears throat> тому більш доцільно у такому випадку було б укласти саме шлюбний договір.
Угу. Шлюбний.
Саме шлюбним договором регулювалися всі майнові питання, а також у тому числі питання щодо надання утримання, оскільки саме для договору на, на, про надання утримання одному із подружжя він більш чітко регламентований і все ж таки визначені законодавством підстави для його укладення.
Угу. Угу. Угу.
Це непрацездатність одного із подружжя, повертаючись до цієї теми, і потреба в матеріальному утриманні.
Угу.
Однак шлюбний договір може укладатися будь-яких умов на власний розсуд сторін. І знову ж таки він укладається у письмовій формі, а, нотаріально посвідчується.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б ще один дзвінок все-таки, якщо ви нас чуєте, бачите, прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, сімейне право, юридичні наслідки розлучення, зокрема, сьогодні говоримо про договір на утримання одного з подружжя. Ну, якщо є інші запитання, там розподіл майна, аліментні зобов'язання певні щодо дитини, також, будь ласка, чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, е- ось, а знову ж таки, коли ми говоримо про дітей, про аліментні зобов'язання, ще так за радянських часів сталося, якщо склалося, якщо не помиляюся, що це має бути тридцять відсотків від доходу. Ну, якщо так, якщо йде бать, батьки, батько частіше, якщо не хоче там сплачувати добровільно, не менше, так, тридцять відсотків.
Не менше, не менше трьох, да.
Якщо у випадку на утримання одного з дружиною, закон яким ж і сімейний кодекс встановлює, що скільки це має бути відсотків, чи тут такого обговорення немає такого моменту?
Ні, законодавством не передбачено як ні мінімальної, так ні максимальної межі для виплати аліментних, ну, грошей для утримання.
Угу.
Тобто або ж це, це питання вирішиться у судовому порядку на розсуд суду, або ж за домовленістю сторін.
Угу. Угу.
До речі, розмір аліментів також є однією із істотних умов даного договору, це повертаючись до істотних, до теми істотних умов. Крім того, має бути чітко визначений порядок виплати такого утримання.
Скажіть, чітко вказується сума там тверда якась, ну, візьмемо, я не знаю, там тисяча гривень, ну, грубо кажучи, дві тисячі, чи може бути, так?
Може бути у твердій грошовій сумі або у частці від заробітку. У частці від заробітку, але ж у якій часті, знову ж таки, сторони мають домовитися або вирішити суд.
Угу. А, скажіть, чи може бути таке прописано, що Ну, чоловік готовий, але немає там такого серйозного достатку і готовий укласти такий договір, укладають вони такі, нотаріус посвідчує, але дописує в кінці умову, ну, як варіант, що в разі мого повторного одруження договір припиняє е, право на існування, тому що, ну, мені треба забезпечувати, скажімо так, нову буде сім'ю. Чи це не буде такою умовою?
Е, Це, відповідно до законодавства, не є підставою для припинення виплат на утримання другого із подружжя, тобто повторний шлюб чоловіка.
Угу. Угу. Тоді якісь строки вказуються, протягом якого часу такий договір є дійсним?
За домовленістю сторін дійсно може бути визначений строк, протягом якого може бути надаватися таке а, утримання.
Угу.
Однак, якщо одна із сторін оскаржить цю умову навіть договору до суду, суд може вирішити по-інакшому і знову ж таки зобов'язати чоловіка продовжити виплачувати а, таку матеріальну допомогу.
Угу. Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Доброго дня.
Меня зовут Евгений, город Киев. Э, Такой семейный вопрос.
Так.
Э, Я развелся с супругой, но как бы э, есть сын, поддерживаем хорошие отношения, плачу деньги в достаточном количестве, как говорят, в конверте или в, рук, в руки, да. А спустя какое-то время, ну, не дай бог, я не знаю, может ли моя супруга подать а, на меня в суд, например, да, за сплату алиментов, поскольку официально, скажем так, сплаты алиментов нету, да. А, и как мне быть в этой ситуации, если вдруг такое в голове ее произойдет, если я как бы все выполняю со своей стороны, в плане там я одеваю, и обуваю, и в принципе, как бы по су- по сути дела, а, не живет со со мной, но на моем полном содержании. Как, или как мне поступить, например?
Так, дякуємо. Ну, по-перше, дякуємо за запитання. По-друге, дякуємо. Ну, я чисто як жінка вам дякую за те, що є і такі чоловіки, і їх насправді велика кількість, а не просто які нас постійно ми наголошуємо на тому, скільки в нас ухиляються від сплати аліментів, ті цифри, які називаються. Але ми ніколи не говоримо, і це неправильно, ми ніколи не говоримо про позитивні тенденції, які є, коли чоловіки на себе беруть повне зобов'язання, можливо, воно там не укладено формально саме в документах, але люди продовжують допомагати і колишнім дружинам, і чоловікам, і це є факт. І я вам за це дякую, тому що, ну, такий приємний приклад, але, бачите, є певні там застереження. Що ви можете сказати з цього приводу тоді?
А, дякую ще раз вам за запитання.
Угу.
По-перше, ваша дружина у будь-якому разі має право на звернення до суду а, для стягнення з вас аліментів по досягненню дитини два- а, вісімнадцяти років або ж двадцяти трьох років, якщо дитина продовжує навчання.
Угу.
Те, що ви наразі сплачуєте аліментів, аліменти, а, є фактом, який відіграє, скажімо так, на вашу користь. Все, а, на даному етапі можу сказати, що ваша дружина не зможе стягнути з вас аліменти за минулий період, оскільки ви добросовісний платник і вже сплачуєте дані аліменти.
Але ж воно не написано де що це аліменти. Просто людина приходить, дає, дає кошти.
Надає грошо-, надає грошову допомогу, бере участь в грошовому утриманні дитини.
Так. Як потім це треба буде доводити, якщо навіть стане, ну, як тут було зазначено, якщо там щось жінці надумається, і вона вирішить все-таки звертатися навіть до суду.
Я,
Як йому тоді буде доводити, що він вдягав, годував і ще й дружині допомагав? Яким чином йому треба це буде доводити в суді, що він це робив?
а, я зрозуміла, моя порада вам як а, юрист, Євгеній, так?
А, по-перше, або отримувати розписки, це так, це дещо е, неприємно, але неприємно
Ну, такий момент не нехороший. Особливо, я так розумію, що нормальна людина, нормальний чоловік, який дійсно допомагає, якось я не думаю, що він піде на, на розписки. Є ще якісь варіанти?
розписки, але це можуть бути також товарні чеки за придбаний одяг, наприклад, за сплачені путівки на певні курорти і так далі.
Угу.
Якщо ви безпосередньо купуєте ці речі, якщо ж ви все-таки передаєте гроші із рук в руки вашій дружині, то я б вам радила, якщо ви е, думаєте, що буде така можливість судового спору, отримувати дані розписки.
Угу. Угу.
Ну, таким ось чином, ну, це єдине документальне підтвердження передання вами грошей. Ну, принаймні, ви себе так убезпечите від е, безпідставних звинувачень і, ну, і так далі.
Угу.
Також можуть бути показання свідків враховані при вирішенні суду.
Давайте от краще такий варіант. Покази свідків. Все одно ж є якісь бабусі, дідусі, навіть якісь близькі родичі, чи з іншого боку, і які можуть стверджувати з приводу того, що від, от наш Євген, він все робив.
Бабусі, дідусі, так.
Це ж теж може стати для суду якимось показом, правда?
Звісно, звісно, показання свідків беруть.
Ну, якщо таке станеться. Ми сподіваємося, що у вас, Євген, таке не відбудеться насправді. Ну, не хотілося б. Якщо є нормальні стосунки.
Звісно, вони беруться до уваги і розцінюються судом на рівні з іншими доказами, з письмовими доказами і так далі.
Угу.
Але все ж таки для того, щоб підстрахуватися, краще отримати документально. Ну, це життя у нас таке, це прикро, але це так.
Так. Ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, договір на утримання, якщо ми повертаємося, щоб уже підсумувати сьогоднішню тему. А якщо не виконуються обов'язки, договір уклали, я не знаю, можливо, є два варіанти.
Якщо добровільно не виконується.
От укла, склали, ну там півроку все було добре, в людини були кошти, там у чоловіка, він робив все за договором на утримання, він допомагав. А потім, ну, стається різне в житті. В принципі, є якісь об'єктивні речі, які призвели до того, що він не може там А, Б, В і так далі, не може сплачувати. Є якісь суб'єктивні, ну передумав, ну таке теж може бути насправді. Давайте два варіанти. Якщо не сплачує, бо він так вирішив для себе, не тому, що не може. А інший варіант, коли реально людина не може, бо залишилася або без роботи, або фінанси, там, ну, дійсно проблематика сталася. Два варіанти розглянемо.
Ну, у першому варіанті, коли просто недобросовісно припинив виплачувати матеріальну допомогу.
Угу. Угу.
В такому разі отримувач а, такого утримання не має звертатися до суду і ініціювати цілий судовий процес. Для цього достатньо звернутися до нотаріуса, який вчиняє виконавчий напис.
Угу.
Після цього документи передаються до Державної виконавчої служби, і ці кошти вже е, стягуються у примусовому порядку.
Угу. Угу.
Інший випадок, коли особа не в змозі надавати таку матеріальну допомогу. До речі, спроможність платника надавати матеріальну допомогу – це є умовою для надання, для вирішення судом, а, ну, тобто постановлення рішення про надання такої матеріальної допомоги. Якщо змінились певні обставини, за яких особа не може надавати таку матеріальну допомогу, ось цей платник має право звернутися до суду і а, ініціювати знову ж таки новий судовий процес, відповідно до рішення якого вже його право буде припинене.
Угу.
Тобто він може бути звільнений з урахуванням поважних обставин справи.
Якщо він сам став інвалідом, якщо він не має а, заробітного, так, або якщо його дохід навіть а, не сягає тієї величини, того розміру, з якого можуть бути проведені відрахування на користь дружини.
Або втратив роботу, так? Угу. Пані Ольго, вам дуже сьогодні рада була вас бачити. Дякую, що знайшли час. І приємно, що телефонували. Я бачила, що ще були дзвінки, можливо, трошки не по темі. Але дякую, що нас дивитеся. Вам до зустрічі, обов'язково побачимося.
Дякую вам.
Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці була Ольга Самойленко, юрист. Ну, шановні глядачі, насправді всіх ще вітаю із трійцею, яку вчора відзначали. Сьогодні дійсно усій в Україні вихідний день, але ми продовжуємо для вас працювати. Сподіваюся, що наше спілкування з вами сьогодні приємне. шостого червня ми всі журналісти святкували наше професійне свято День журналіста. Дякую за всі привітання. Тому сьогодні теж про це, до речі, в третьому блоці трошки будемо знову говорити. Ну, а сьогодні, дев'ятого червня, ще дуже цікавий день. Який сьогодні Міжнародний день друзів. Тому не випадково в другому блоці з психологом поговоримо про дружбу. І сьогодні от для мене досить цікава тема. Хоча насправді теж не можу знайти відповіді. Хтось каже, що таке абсурдне запитання, яке ми сьогодні вирішили поставити. Хтось каже, в принципі, так існує, хтось каже, ні, не існує. А що існує чи не існує? Дружба між чоловіком і дружиною. Про це в наступному блоці, тому не перемикайте.